Народный депутат Украины Сергей Каплін сегодня инициировал создание межфракционного объединения о праве граждан владеть огнестрельным оружием. Наш коллега Богдан Пиленко сейчас говорит с Сергеем Каплиным, мы можем послушать в прямом эфире.
Вітаю студію. Ну, взагалі сьогодні презентували законопроект про вогнепальну зброю для, для цивільного населення. Більше про цей законопроект розпитаємо у Сергія Капліна. Сергію Миколайовичу, доброго дня. Скажіть, будь ласка, в чому полягає взагалі суть цього законопроекту?
Суть полягає у тому, що у країнах, де зброя легалізована і де такі громадяни, як ви, чи мільйони тих, які дивляться наш ефір, мають право на самозахист, злочинність і кримінальна ситуація, напруженість кримінальна нижча відсотків на двадцять-двадцять п'ять. Це міжнародний досвід Швейцарії, країн Чехії, Молдови, країн е, окремих штатів Сполучених Штатів Америки. Там навіть проста ситуація. Одні штати не мають такого, не мають такої легалізації, інші мають, і тих, де зброя дозволена, злочинність нижча на п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять відсотків. Це перше. Друге. Давайте говорити відверто. Ми знаходимося на порозі серйозних викликів. Ми знаходимося на порозі можливої протистояння і війни України із Росією. І за цих умов треба, знову ж таки, користуючись досвідом Швейцарії, яка може вирішити питання захисту. Швейцарія може за дві доби мобілізувати армію більшу, ніж російська. Вдумайтесь, невеличка, дрібненька Швейцарія може мобілізувати армію для захисту своєї території більшу, ніж російська армія. Ну і третя важлива складова. Українці мають право на самозахист, захист від диктатури. І я думаю, що усвідомлення у всіх кабінетах, прем'єрському, президентському, міністерських, тих, хто сидить в парламентських кріслах, що у народу України є можливість захистити себе, призведе до поваги з боку тих людей до народу України. Ми зрілі, ми мудра нація. Давайте подивимося на дві революції. Помаранчева і Революція Гідності. Жодного пострілу з натовпу ми не чули. З натовпу в бік першого пострілу, з натовпу в бік Беркуту, тітушок, армії ми не чули. Тому я переконаний, що українська нація має бути першою у черзі на отримання і реалізацію такого права. Це право конституційне, здається, двадцять восьма стаття Конституції гарантує вам право на захист свого життя. Це міжнародні стандарти, міжнародні норми, це міжнародні тенденції. І якщо ми хочемо бути не тільки в Європі, але й в певному середовищі цивілізованих країн, ми потрібні, нам потрібно у парламенті відповісти на запитання.
Маємо ми право на зброю, готові ми до такого серйозного кроку, або ми до нього не готові. Але чимось треба захищатися від бандитів Путіна, чимось треба захищатися від узурпаторів і корупціонерів, чимось треба захищатися від бандитів всередині країни, захищати своїх дітей і своїх жінок, і свої родини.
Дякуємо. Дякую. Я додам, що е, цей законопроект будуть розглядати в українському парламенті, планують розглядати вже цього або ж наступного тижня.